Вас, мої любі глядачі, приїхали ми зараз на установочку, продали тепличку 10 на 50, дві штуки під дві плівки. Це знаходиться в Попільні. От тепличка йде з надувом, от, дуже тепла буде. От, і ми тут вже почали потрохи знімати. Хочу вас познайомити. Це Ірусік, Ромчика сестричка. Вона буде у нас поки що оператором, потім продавати теплички буде. От, і буде знімати, коли мене не буде. От, буде все розказувати. Значить, тут ми вже по нашій, оце ми вже зробили на виробництві. Тобто зробили ми арки, погнули в Харкові, торці там частково зробили, ножки ґрунтозацепи зробили. От давай я покажу ножки ґрунтозацепи. От. Отакі ось. Бачите, зробили вже поперечки. О, вітаю вас, місто Михайло.
Ви проводите лекцію, так?
Ну я ж розказую, це ж люди, ну, а потім всім розказувати, я так раз розкажу, і вони всі дивляться і все.
Правильно, щоб люди знали. Здравствуйте. Все, правильно. Рома де?
Так, значить, оце зробили бури наші. От бачите, чим бури краще, ніж п'яточка. От бур ми виставляємо ідеально лазером, тому що п'ятка вона грає зад-вперед. От, може воно там дешевше буде, але буром і це набагато воно краще в землі тримається. Тому що п'ятку треба викопати отакої ширини, блін, цю яму. І потім закапувати, земля м'ягенька, а тут він вбурюється в тверду землю. Його вже, блін, ніякий торнадо не вирве. Розумієте? Чим оці штуки краще. От, але в нас невелика заміночка вийшла. От, позавчора була заміночка, там, де Ірусик знімала, там камні, коротше, камні. От, і воно не бурилось в камні, але ми їх розбили перфоратором. От, тут у нас інша проблема. Тут у нас тут був садок, викорчевали, тут коріння дерев, от, які нам заважають. От, і ми зараз думаємо, як це що робити, спробуємо трохи забурювати, а потім забивати оцей бур і типу, що він буде розбивати. Ну, будемо пробувати. Все це цьому не вчать ні в яких інститутах, це все ми по місту вчимося. І будемо всіх вчити в Україні це робити. Оце поперечки. От. Ніякої Мінімум буде сварки у нас, бачите, оце все буде на зборки. От, вже набагато менше буде сварки. От, чуєш, який звук класний? Ух, як мікрофон. Уху. Так, і це все ми погнули, на виробництві зробили. Тобто те, що раніше нам треба було днів 5 це все готувати, то зараз воно готове приїжджає, і ми, ну, на 5 днів буде менше це на установці у клієнтів, розумієте? От, і будемо, але далі будемо і красити, бо красили поки ще тут, і красити все. От, значить, зробили оце ці підняття цих форточок, ось вони. От, це все, всі наші заготовки тут лежать. От, арочки погнули, от, все. Зараз хлопці. Торець не було сенсу на виробництві варити, бо дуже величезний він. Це по місту от зараз хлопці роблять. От, і будемо вирішувати проблему. Ірусик, Ірусик, проблему я поїду, ти потім знімеш, розкажеш зрителям, бо дуже цікаво, то дивіться до кінця, як ми вирішили оцю проблему з цими корнями. Це, значить, оце торець, такий величезний торець. От, і по місту тут заготовки деякі були, і по місту хлопці його варять. І це зверху повне відкривання форточки, такий чебурек. От, там, де гаряче повітря, зліва, справа, це буде повністю, теж торці будуть відкриватися. От. Ну і далі, в принципі, все розказав. Далі з вами вам буде все розказувати Ірусик.
Була проблема з бурами, які не входили в землю, і ми вирішили заточувати бур ось тут і ось тут, щоб він добре, гарно входив в землю та різав корні та дуже спресовану землю. Так, це наша апельсинова долька. Зараз ми її фарбуємо, щоб вона була гарненькою. І вона буде вже готова до установки.